Всім привіт! В цьому ролику я поділюся з вами новою точкою для фарму душ та великих уламків, які необхідні для покращення зброї майже до останнього рівня. Чому я вважаю, що ця точка нова? Дуже просто. Я не знайшов, щоб хтось про неї говорив чи викладав відео, але ви могли вже подумати, що я зараз відправлюся до всім відомої дзвіниці та почну безкінечно скоювати суїциди. Ну, щось типу такого. Або відправлюся до Умбри та буду пробувати знайти точку, в якій можна буде стояти на максимальному розслабоні та фармити червоних жнеців. Щодо цього способу, наскільки я розумію, розробники роблять правки після кожного оновлення, тому цей спосіб можливо і прибутковий. Чому можливо? Тому що я так і не зміг його відтворити ні разу. Але цей спосіб точно нестабільний, більш сезонний. Кому вдалося знайти, той знайшов. Так, повернемось до нової точки. Я вам пропоную абсолютно адекватне місце для фарму, з якого можна отримувати досить непогані доходи, про це трішки пізніше. Ця точка знаходиться не так далеко від локації гнізда пілігримів, а найпростіше туди добратися від останків Розамунди, інакше кажучи, аббатства. Інший спосіб добратися до точки фарму – це піднятися на саму вершину гнізда пілігрима, там знайти останки Переса Обгорілого, далі проходимо локацію садиба священних братів і в кінці перед самою вежею каяття повертаємо ліворуч в сторону локації аббатства священних сестер. І тут ми можемо поставити точку відновлення, від якої до фарму рукою подати в прямому сенсі. Що ж, для фарму я використовую поліпшений молот. Це найкраща далекобійна зброя, на мою думку. Далі обов'язково вдягаю перстень статку, який підвищує ймовірність випадіння предметів з монстрів. Якщо у вас є ще якісь такі речі, обов'язково їх вдягайте. Ціль одна – це максимальне підвищення шансу випадіння та збільшення помножувача для отримання душ. Що ми робимо далі? Просто підходимо до проходу в сусідню локацію та починаємо закидувати молотком цього монстра, обов'язково сильним кидком. У нього приблизно 3,5 тисячі життя, тому за 4-5 кидків вдається знищити його. Після цього задію ліхтар на секунду, щоб зібрати душі і по кругам не бігати. Та розвертаємося для відпочинку. Щодо душ, то їх випадає приблизно по 750 з кожного вбивства. Повторюємо всі ці дії. За хвилину вдається як мінімум два рази зафармити монстра, і кожне друге-третє вбивство приносить нам якийсь дроп. Я поки продовжу фарм і подивимось, що вдасться нафармити за одну годину.
Година фарму закінчується, і накопив я майже 100 тисяч душ чисто від того, що випадало з одного монстра. Зовсім трішки не вистачило заокруглити. А тепер перейдемо до самого цікавого, скільки уламків нам тут випало. У мене зараз є 11 великих уламків, щоб було чесно. Починаємо збір. Так, все зібрав. І барабан на дріб в студію. Тепер у мене 30 великих уламків, а це означає, що тут щойно я зібрав 19 штук. А якщо піти та продати всі обладунки, які ми також підібрали, то мій фінальний результат 105 тисяч душ та 19 уламків, плюс всяка дрібниця. Як на мене, це досить гарний результат для однієї години. Дякую за перегляд даного ролика. Став вподобайку, якщо сподобалося дане місце для фарму. Ділися враженням в коментарях та обов'язково підписуйся на канал. Всім вдалого фарму та до зустрічі!